Друзі, поруч зі мною Ольга, трейдер, психолог, кофаундер CryptoCaps. Розкажи більш детально про себе.
Мене звати Ольга Заїчко, я практикуючий психолог для трейдерів, також я є співзасновниця компанії CryptoCaps, ну і, звичайно, я там як ментальний коуч, допомагаю трейдерам справлятися зі своїми емоціями під час торгівлі.
То взагалі, ким ти більше себе вважаєш, трейдером чи все-таки психологом?
Ні, звичайно, психологом, це точно. Я більше вибрала цю нішу.
Яка головна психологічна помилка, що знищує більшість депозитів?
Це відсутність дисципліни і торгівля без стратегії, тобто навмання. Люди приходять без навчання і думають, що на ринку можна просто так взяти і заробити.
Ну. Чи правда, що ринок карає не за знання, а за емоції?
Так, звичайно, звичайно, це 100% правда.
<laughs> Як зрозуміти, що твої збитки не через стратегію, а через голову? <laughs>
Ну, по-перше, професійний трейдинг – це тоді, коли у тебе є дисципліна, у тебе є добре прораховані ризики, у тебе є твоя стратегія. І коли ти починається овертрейдинг, є такі передпосилки, да, можна сказати, коли видно, що трейдер уже торгує не те, що потрібно. По-перше, це недотримання таймфреймів. По-друге, це овертрейдинг, це тоді, коли трейдер торгує вже дуже багато. По-третє, це тоді, коли ти вже не ти, а твої угоди, коли будь-яка угода визначає твій внутрішній стан. Тобто, якщо плюс, то ти красавчик, в тебе цілий день гарний настрій, да? А коли мінус, то ти гівно і все навкруги погано. Ну, я думаю, це такі перші ознаки.
Є якісь поради, як боротись, якщо в тебе мінус
Мінус? В якому плані? Мінус може бути...
к депозиту <laughs> при трейдингу?
<laughs> Дивися, ну, навіть якщо говорити про стопи, да, стопи є стратегічні, тобто системні, ті, які входять у вінрейт твоєї стратегії. І стопи є такі, коли ти лудоманиш, да, і коли ти вже починаєш більше торгувати, коли ти торгуєш не за системою, то, звичайно, першою порадою, яка може бути, це розібратися в собі, подумати з психологічної точки зору, а чи не потрібна мені якась взагалі допомога, да, і чому я роблю так. Це такий явний, можна сказати, так само саботаж, коли ми самі перешкоджаємо своєму успіху. Всі приходимо заробляти, але не ставимо стопи.
Чи можна вилікувати токсичне ставлення до грошей?
Звичайно, да. Токсичне ставлення до грошей – це в залежності, з якої сторони дивитися і де лежить оця токсичність. Насправді це просто установки, які у нас є до грошей, які закладаються в нам на протязі всього життя.
Окей, чи можеш ти відповісти, чим відрізняється психологія трейдера від психології звичайної людини?
По-перше, трейдери торгують на високих рівнях інтенсивності емоцій, і спочатку їм, звичайно, дуже важко, але професіонали переходять той рівень, коли Вони можуть знаходитись в постійному стресі і відчувають себе нормально. Тобто в них нервова система уже працює зовсім по-іншому, не так, як у звичайної людини. От ми зараз з тобою сидимо, спілкуємося, наче так все прикольно, а уявимо собі трейдера, який зайшов і зайшов на гроші, і будь-яка дія трейдера, вона одразу приводить до фінансового результату. Одразу. Тобто тут помилок немає.
Мгм.
І в цей момент він це все розуміє, вмикаються всі механізми, які тільки можуть бути, і інстинкт самозбереження, і азарт, і дофамінові системи винагороди, ну і так далі, тому подібне. І, звичайно, він знаходиться в стресі постійно. І з часом його нервова система просто до цього звикає. Звичайно, вони відрізняються.
Як гадаєш, чи взагалі реально торгувати без емоцій?
Ні, це нереально.
Немає ні трейдера, ні нікого.
Ні, немає. Це, коли трейдер говорить, я нічого не відчуваю, це неправда. Тому що емоції будуть завжди. Емоції нам вкрай потрібні. Вони нам потрібні для комунікації, для того, щоб ми виживали. Без них ми не зможемо, ну нічого. Все, що ми можемо зробити, це просто визначати свої емоції, знати свої тригери і вміти з ними працювати. І все.
Окей, дякую. Чи були в тебе якісь кейси, де ти працювала з трейдером, і ти йому в кінці казала, що краще трейдинг не твоє?
Так, звичайно, були. У мене були такі ситуації.
Багато?
У мене навіть, я проводжу безкоштовні діагностики. Людина записалась до мене, я пробую допомогти людям визначити якісь їхні проблеми. І в мене був такий випадок, коли одна із підписниць прийшла до мене і каже, що в мене дуже стресова основна робота, я прийшла в трейдинг, щоб розслабитись. <laughs> Ну, я чесно, дивись, в мене немає задачі чисто втюхати, щоб щось втюхати. Я визначаю, чи я взагалі можу допомогти цій людині і чи хочу я з нею працювати. Я до неї кажу, слухай, ти мене вибач, звичайно, можливо, я зараз тобі розіб'ю там твої рожеві окуляри з кельцями всередину, але я буду з тобою чесна, тому що я не за брехню, я за правду. Тут, якщо ти будеш продовжувати, тут ще гірше, ніж на будь-якій іншій роботі. Тут, кажу, ти не розслабишся, тут можна поїхати кукухою, бо вона прийшла прямо з таким, з відчуттям вигорання. Я її прекрасно розумію. І да, я їй сказала, що краще, якщо ти хочеш тут відпочивати, то тут не відпочинеш. Це перше. І друге, в мене був випадок, коли також зараз я працюю з цим хлопчиком, я його дуже поважаю. Він молодий, але він прийшов в трейдинг для того, щоб щось змінити. І він звернувся до мене з тим, що в нього виявили хворобу, яка реагує на стрес. І я чесно призналась йому, що, слухай, ну, я тобі раджу або зараз трошки відпочити від цього і потім прокачати психологію, навчитись справлятися з емоціями, щоб тобі не було гірше по здоров'ю, або це взагалі не твоє. Ну, тобто я більше за чесність і за правду.
Мгм. А чи віриш ти в те, що трейдинг може стати взагалі для когось life-change?
Life changing? Це що змінити життя?
Да, змінити життя, там, з бідності вийти, наприклад.
Звичайно. Дивися, в першу чергу, що робить трейдинг, це, якщо говорити з психологічної точки зору, він тебе взращує, можна сказати так. Якщо ти приходиш в трейдинг і починаєш дійсно професійно торгувати, ти стаєш зовсім іншим. Тому що трейдинг – це спосіб життя. Ти стаєш ментально іншим, в тебе стає інша витримка. І це я можу сказати там, да, із власного досвіду, яка я була до трейдингу, да, і яка я зараз. І дивишся на хлопців, з якими я працюю, які вони були такі, щось приблизно ось так.
Мгм.
І зараз це дорослі люди, хоча їм по 21, по 25 років, але вони зовсім інші. Іде спочатку зміна ось тут ментальна, а вже потім, можна так сказати, світ підлаштовується, і ти отримуєш те, що ти хочеш, звичайно.
Тобто це прикольно. Ти працюєш з людьми, і ти прям бачиш їхні зміни.
Да, це круто.
Які риси характеру найнебезпечніші для трейдера?
Імпульсивність. От правда, імпульсивність. Коли я, здається, розказувала про це, да, що коли людина імпульсивна, їй дуже важко втримувати свої емоції. Не через те, що вона якась там не така, через те, що в неї просто така фізіологія, в неї так працює нервова система. І вона по-іншому просто не може. Якщо ми з тобою спілкуємося, і я, наприклад, імпульсивна, а ти ні, і зараз хтось зайде, задасть мені якесь там каверзне питаннячко, ти можеш не відреагувати, а я можу на цю людину напасти, <laughs> розумієш? А я така, що можу. <laughs>
Що для тебе означає мислення на мільйон?
Для мене мислення на мільйон, ти перед цим задавав вже питання, я трошки вже про нього розказувала. Це як, дивися, люди хочуть схуднути, да? І що вони роблять? Вони починають сидіти на дієтах. Вони сидять на дієтах, трошки посиділи, потім проходить місяць, вони починають робити все заново і знову вони набирають вагу. До мене часто питання: Оля, що ти робиш, що ти так виглядаєш? І ти сидиш на якихось дієтах, що ти вживаєш якісь таблетки? Я скажу так, для мене вже давно, на протязі 13 років, це мій спосіб життя. Зрозуміло, що я не сижу на ПП, і я там не вся така правильна, да?
Мгм.
Але в основному весь мій баланс, я стараюсь їсти домашню їжу, да? Я стараюсь харчуватись правильно, в мене завжди є спорт. Тобто для мене це не просто я там тиждень походила і тиждень, та, тю-тю.
<chuckles> Ні. Це системність, да.
Ні, для мене це системність. Да. Так само, коли ти приходиш в трейдинг, це просто системність, це просто твій спосіб життя, ти стаєш іншим, ти або це приймаєш, ну, ринок не дасть тобі, якщо ти сам не змінишся.
Який психологічний стан найсприятливіший для прийняття рішень на ринку? Це повністю спокій чи це якісь емоції?
Ну, дивися, сказати, що трейдер повністю у спокій, ні, да, тому що трейдери під час аналізу, дивися, що потрібно, це те, що точно.
Ну, а під час аналізу саме ринку, да.
Потрібно виспатись, потрібно обов'язково поїсти, да? Потрібно мати такий стан, коли тебе ще нічого не тригернуло.
По трейдерам, що помічаю? Вони можуть, от є такі, знаєш, ситуації, коли ти не можеш собою управляти і починається таке відігратись, підвищувати ризики.
Так, азарт включається.
І в моменті моєї праці, да, вмикається азарт, це більше доказати собі, якщо ми говоримо про відігратися собі або там ще комусь, ну, ми вже зараз не про це. І в цей момент, коли людина от робить такі імпульсивні дії, коли підвищуються емоції, що може спонукати? Обов'язково може спонукати стрес, який був до ринку. І в мене були такі випадки, коли трейдери розказували, що дивись, от в один момент я сідаю, і всі техніки, які ти даєш, прям працюють зразу. Я в моменті вимикаються. От в мене було це на останньому моєму потоці курсу з психології трейдингу. Каже, я собі зробив все, що ти сказала, все, встав, пішов, мені все круто. Але в якийсь момент, каже, є такі ситуації, коли я не можу, ну все, я не можу себе контролювати. І ми почали розбиратися. Як виявилось, до цього він на роботі класно посварився, і вже він каже, такий був пік, я не можу тобі просто передати. І я прийшов ще сів. Звичайно, коли ти вже на емоціях, коли ти вже на стресі, коли нервова система як струна натягнута, ти ще приходиш і такий ринок.
<laughs> Да.
Добрий вечір, знаєш?
Ну, ти в такому випадку радиш не торгувати краще в цей день.
Ось і все. Звичайно, дивися, не можна звільнитись від емоцій. Взагалі неможливо. Ніхто цього не буде робити. Всі трейдери, які розкажуть, що я сижу з холодною головою, це все брехня.
Мгм. Або торгують чужими депозитами, да?
Да. І то чужі депозити, вони ще більше давлять.
<laughs>
Емоції не можна вимкнути. Все, що я говорю, що потрібно зрозуміти трейдеру, це пізнати себе, що, де ти лудиш, побачити свої баги, побачити свої тригери. Я, наприклад, знаю, що я жлобиха, така на ринку, а я до ринку цього не знала. І я знаю, що я можу сидіти ось так от і дивитись, як моя угода йде до ліквідації. Що я зробила? Я зробила все, щоб не доводити себе до цього стану. Ось що мають робити справжні професійні трейдери.
Тобто поставила стоп-лосс.
Ні, дивися, є такі моменти, коли я такого не роблю, я не практикую.
<laughs>
У мене було декілька разів, коли я два чи три рази я ставила стоп-лосс. Я іншу придумала для себе замануху, яка не дозволяє мені втратити більше, ніж потрібно. І навіть в моменті я перестрахувалась, навіть думаю, якщо я в якийсь момент захочу зняти стоп, то я не втрачу більше, ніж потрібно. Тобто зробила собі такий, знаєш, типу, як тобі сказати, не дозволяю собі доводити себе до таких станів. Ось так.
Як ти допомагаєш трейдерам позбутися страху втрат?
Дивися, страх – це наша звичайна реакція, це наш інстинкт самозбереження. Він буде завжди, ми завжди будемо знаходитися в страху і в стресі, тим паче, що на ринку дуже багато невизначеності. Ми ніколи не знаємо вліво, куди піде, вверх, вниз або вправо, <laughs> знаєш. Знаємо точно, що вправо, це єдине.
Але як навчитися справлятися зі страхом? Звичайно, це вперше системність. Ну і саме найперше, що потрібно зробити, це знайти корінь того страху. Це як алерген, розумієш? Коли я знаю, що в мене є алергія на молоко, і якщо ти просто там, ну, просто працюєш методами такими, як використовуєш до всіх, то навряд чи вони допоможе. Чому? Якщо я знаю, що в мене алергія на молоко, і я п'ю молоко, але ще при цьому всьому п'ю протиалергічні, то щоб знайти, чому трейдер боїться, потрібно спочатку знайти цей алерген і просто його усунути, або почати з ним працювати.
Чи можна натренувати дисципліну, як м'яз? <chuckles>
Звичайно, а вона так і тренується.
Чи колись сама ламала ти власні правила трейдингу?
Так, звичайно, ми всі люди. Хто розказує, що торгує з холодною головою і ніколи нічого не робить, це неправда. Це неправда, тому що є такий людський фактор, і в нас є емоції, і в нас є інстинкт збереження, так що він працює на ура.
Що тебе може вивести з рівноваги?
Мене?
Да.
Коли мене обманюють. Для мене це такий просто неймовірний тригер. Я дуже не люблю, коли мене обманюють. Я сама максимально чесна до людей. В мене немає спілкування такого кола, коли я спілкуюсь там з багатьма людьми. Я дуже соціальна, але в той час я дуже люблю побути на самоті. Але в мене є круг людей, з якими я максимально відверта, дуже чесна і справедлива. І коли цей круг людей мене обманює, це мене не те, що виводить, я просто стаю дуже агресивна.
Чи довіряєш ти своїм емоціям під час угод?
Емоціям чи довіряю я?
Чи <unintelligible>
Да, слухай, з часом, якщо ти вже переходиш більш на такий професійний, коли ти починаєш розбиратися в собі, і в мене є такі ситуації, коли я розумію, що я щось зробила не так або не дотрималась правил. Я сижу, я взагалі, коли заходжу по стратегії, я зайшла, стоп, тейк, все, я пішла і займаюся своїми справами, бо справ є багато і без цього.
Мгм.
Але є моменти, коли я заходжу, і мене починає всередині такий, знаєш, як внутрішній тремор. Для мене це сигнал, що Оля, ти щось тут зробила не так. І ще сигнал, коли я починаю переходити, в мене таймфрейм 30 хвилин, годинка і 4 години, а я починаю переходити на 5-хвилинку і дивлюся, як там ходить ціна. Я така, так, що ти, лудоманка, вже наробила? Я дивлюсь, передивляюсь. Надо було не заходити.
Да, буває.
Оце, да, є таке.
Якби ти могла видалити одну рису характеру у всіх трейдерів, яка б це була риса?
Імпульсивність. Це 100%.
Що ти скажеш тим, хто вважає, що психологія – це просто мотивуючі слова?
Дивися, що я можу сказати? Психологія – це наша фізіологія в першу чергу, це наша нервова система. Люди, які відмовляються від психології, вони відмовляються від своєї фізіології. Розумієш? Від своєї природи.
Мгм.
Тоді що я можу сказати?
Чи віриш ти, що психолог може допомогти заробити більше, ніж технічний аналітик?
Звичайно, звичайно. Уяви собі ситуацію, що, ну, я нічого не говорю за технічних аналітиків, я вважаю, що воно взагалі має стояти на одному рівні. Воно один одного підтримує і тримає в цьому балансі, і тільки так можна рости, якщо ти і психологію свою прокачав, і якщо в тебе є аналітичні знання. Да? Якщо брати професійних трейдерів, то вони з часом, професійні трейдери, самі психологи, вони іноді такі речі говорять, що я сиджу і така думаю: боже, як ти до цього дійшов? Справді, професійні трейдери в психології розбираються просто прекрасно. І, звичайно, ну що, наприклад, я тобі з технічної сторони кажу: дивися, тут класно можна зараз зайти. А якщо в тебе страх втратити гроші, бо перед цим ти вже втрачав, і в тебе є тригер. І ти бачиш, а ти не можеш.
Така ж типу ситуація на ринку?
Да, тригер – це та ситуація, яка колись відбувалася, і зараз вона в тебе викликає емоції. Да? Це буває і посттравматичні синдроми, і також будь-які емоції.
Мгм.
Це може бути музика, це може бути якийсь там сетап на ринку. Ну, звичайна ситуація, яка може тобі щось нагадати, а тобі тоді було дуже неприємно. Ось. І от, ну от як можна, якщо ти боїшся зайти в угоду, і тобі кажуть: заходь. Ти або зайдеш на менший ризик, бо буде страшно.
Мгм.
Ну, от воно все на одному рівні.
Чи часто, коли ти торгуєш, в тебе є відчуття дежавю, що вже така ситуація була на ринку?
Ну, дивися, якщо ти торгуєш системно, то ти торгуєш одне і те саме.
Наприклад.
Ну, ця ситуація завжди була на ринку.
Плюс-мінус, да.
Ну, типу, і дивишся, ну, окей, я це бачила. Ну, якось так.
Які ще цікаві поради ти готова дати новачкам або практикуючим трейдерам?
Для новачків, всі, хто хочуть почати в трейдингу, всі, хто роздивляється цю професію, я хочу от прям реально заявити, що дуже важливо зі сторони не тільки технічних знань, що ти там пішов на якесь погане навчання і втратив гроші, і недополучив інформацію. Я хочу заявити 100%, що дуже велику роль відіграє твоя майбутня психологія від того, як ти почав. Чому? Тому що на початку формуються торгові патерни поведінки, твоя торгова поведінка на ринку. І якщо ти будеш робити неправильні дії, будуть зароджуватися деструктивні патерни, які потім набагато важче з тебе вийняти, аніж щось нове в тебе закласти. Тому завжди треба розуміти, що потрібно починати правильно, з правильними людьми і трошки дивитися, на що входить, наприклад, в той курс, да? Тому що починати точно треба правильно. І тим трейдерам, яких вже є якісь там деструктивні паттерни, які борються, які через свої емоції не можуть досягнути там якогось рівня, якого вони хочуть, а таких дуже багато насправді.
Welcome, рада допомогти, <laughs> приєднуйтесь. Ось так. Ну, це справді, ну, знаєш, що саме найгірше? Що трейдери, які мають ком'юніті, які мають якісь же там, як інфлюєнсери виступають, або позиціонують себе як трейдери, їм ця ноша дуже важка, особливо, якщо в них щось не виходить. І їм важко прийти і признати, що мені потрібно з тобою попрацювати, для того, щоб і признатися, що дивись, я тут втрачаю. Хоча я класно розказую, хоча я там класно аналізую, ну, але в моменті в них є вже якісь такі деструктивні паттерни, які їх заводять і не дають їм розвиватися.
Так, у мене цікаве питання. Чи є серед твоїх клієнтів вже якісь професійні трейдери, мабуть, навіть в яких є свої навчання, там, свої курси?
Серед моїх клієнтів, які Та, звичайно.
Клієнтів по психології, да. Вже практикуючі, навіть які навчають людей також трейдити.
Звичайно, звичайно, звичайно. Ти розумієш, що це без цього ніяк.
Ага.
Вони приходять не через те, що, наприклад, даже лудіки, да? Вони приходять через те, що є давка ринка, є давка людей. Ти хочеш, коли ти торгуєш і ще когось навчаєш, і десь там ти зловиш стоп, у тебе одразу вмикається такий синдром самозванця. І тобі здається, що ну, це ж така велика відповідальність, що про мене подумають учні. Ну, це нормально.
Мгм.
І є таке, коли в них є якісь внутрішні блоки, які не дозволяють рости. От вони кажуть, я виріс до 5 тисяч доларів, хтось до 500 тисяч доларів виріс. І далі каже, не знаю, я доходжу до цієї суми, починаються імпульсивні рухи, все, я починаю все втрачати.
Мгм.
Розбираємося з цими блоками. Тобто психологія – це не твій ворог, це твій. І коли звертаються такі люди, вони тільки покращують свій стан і свої ком'юніті.
Дякую за інтерв'ю. Мгм.
Дякую, дуже було приємно.